Родичі гарбузові. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Дітки, а де ростуть гарбузики? Так, на городі. А гарбуз – це овоч чи фрукт? Овоч. А якого він кольору? Вірно, оранжевого. А якої форми? Круглої. Послухайте пісеньку про гарбузик.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, ви уважно слухали пісню? Хто ходив по городу? Гарбуз. Кого він зустрів? Диню, огірочків, морквицю, буряки, бараболю і квасолю. А зараз, дітки, я пропоную пограти з гарбузиком гру, що у кошику. Що тут у кошику? Цибуля. Зараз що у кошику? Капуста. Що у кошику? Баклажан. Що тут у кошику? Так, помідор. Що у кошику? Вірно, кабачок. А зараз що у кошику? Солодкий перець. Дітки, а що ви тут бачите? Як назвати одним словом? Вірно, овочі. Щедра осінь скрізь мандрує, залюбки вона дарує багатющий урожай. Не лінуйся лиш, збирай, бо достигла уродила овочів силенна сила. До зустрічі, малята!